Про зміни не кажуть. Зміни треба втілювати на ділах. А це двопалатний парламент. Я не буду зупинятися стосовно, коли було піднято це питання двопалатного парламенту. Скажу тільки дуже кратко. У двохтисячному році відбувся всеукраїнський референдум. І більшістю народ України сказав за формування та утворення двопалатного парламенту. Все. Що маємо на сьогодні? Однопалатний парламент. Одна палата. Як же має бути? Для того, щоб про зміни казати, про то, про те, щоб спостерігати ці зміни, має бути оцей двопалатний парламент у вигляді нижньої палати і верхньої палати. Так ось, нижня палата – це Верховна Рада України, це народні депутати України, законотворці. А верхня палата – це вже Сенат. І верхню палату представляють голови територіальних громад. Тобто, ви розумієте, що в двопалатному парламенті є представники влади, народні депутати обрані і голови тергромад також обрані на місцях. Оці всі люди, а ми кажемо зараз про представників влади, бо вони представляють владу, кожен на своєму рівні, вони будуть пліч-опліч працювати для того, щоб керувати державою. Бо якщо брати сьогоднішній момент на місцевому рівні, то голови громад не мають відношення до законодавства, до законодавчої ініціативи. Вони як виконавці у вигляді повноважень. Але що треба змінити або вдосконалити в повноваженнях, або, можливо, внести свою пропозицію, як зробити краще, і що саме вписати в ці повноваження, вони на це не мають зараз права. І вони, як спостерігачі, чекають, що їм скажуть, що законотворці їм припишуть для виконання. А в двопалатному парламенті, коли будуть сенатори, оці голови громад, вони вже будуть мати законодавчу ініціативу. Вони будуть впливати на законодавство, вони будуть пропонувати, вони будуть голосувати за різні рішення, не тільки стосовно питань місцевого